Вітаємо вас, друзі! Сьогодні в студії письменник Валерій Калашник. Нещодавно вийшла друком його збірка. Має вона назву «Як знайти мегалодона». І сьогодні, власне, будемо його шукати. Вітаю вас в студії.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про себе як про особистість, в першу чергу.
Взагалі я вже двадцять четвертий рік працюю вчителем біології, біології і екології, тому, напевно, це свого роду і дало відбиток на оповідання, тому що там біологія проходить прям червону лінію, біологія, пригоди і все, що з цим пов'язано. Тому, напевно, професійна діяльність залишила основний відбиток на творчість.
Вчитель біології. Біологія – це така природнича наука, письменництво – це більш творчий шлях. Як воно поєдналося взагалі? В який момент ви вирішили, що ви не тільки вчитель, а й письменник?
Ну, це трапилось, напевно, не одразу, непомітно для мене самого. Тобто біологія там викладає вже двадцять четвертий рік, то писати щось схоже до оповідань, це трапилось, можливо, там сім-вісім років тому. І то це не трапилось так не цілеспрямовано. Тобто, якщо десь потрібно було готуватися там до уроку, до якогось там відкритого заходу, необхідно ж писати там план-конспект, сценарій. І от бувало часто так, що пишучи щось під урок, виходило оповідання. Тому я інколи ці речі просто відкладав, і потім вони зберігалися, і потім виявилося, що це майже готове оповідання. Взагалі, сценарій як такий, здавалося б, до школи він не має прямого відношення, але побудова уроку, вона дуже схожа на побудову сценарія. І до того ж, коли спланував вже один урок, діти вносять свої корективи, повітряні тривоги другі, ще якісь ще треті умови, і постійно доводиться по ходу коректувати сценарій, тому спосіб побудови чогось, він, по суті, в кожного педагога існує. Просто потрібно його накласти на якусь певне підґрунтя.
А ви пам'ятаєте, ось це перший текст, який більш-менш схожий на оповідання, який ви написали, а потім подивилися на нього і так, о, боже, стоп, це що ж таке цікаве вийшло. От, можливо, там якась тема була така, яка запам'яталася.
Колись, напевно, там ті ж самі років сім-вісім тому, необхідно було підготуватися до STEM-проєкту на тему метелики. І я писав про, дізнався цікавий факт, що був фотограф, який є, практично все життя їздив по різних країнах і фотографував крильця метеликів, і, зокрема, вибирав зображення, ті, які схожі на літери. І от він склав цілий алфавіт, цифри від одного до дев'яти, ну, практично там цілий комплект. І якось я хотів його подати дітям, і як я його не писав, в мене виходило оповідання. От, власне, перше оповідання в співавторстві з донькою, з Анною, у нас вийшло «На крилах метеликів». Це, до речі, перше оповідання, яке є у збірці. Так що, напевно, можливо вважати його першим.
Ваша співавторка, розкажіть про неї.
Ну, моя співавторка – це моя донька старша, Анна. Зараз вона студентка першого курсу Полтавської політехніки імені Кондратюка. Десь зараз вивчає бухгалтерський облік і оподаткування. А коли навчалася в школі, то так складалося, що інколи ми співпрацювали разом. Якісь, не обов'язково це участь в якихось конкурсах, але інколи бувало, наші шляхи перетиналися. І тому в цій збірці чотири оповідання авторства доньки і п'ять моїх. Але в деяких оповіданнях, скажімо так, чітко окреслити авторство досить тяжко, тому що там, ну, така розмита межа.
Як це все відбувалося? Тобто от ви йдете гуляєте містом в парку чи на набережній, і донька підхоплює щось, розповідає, ви продовжуєте, чи ви так сідаєте і цілеспрямовано так пишемо оповідання про метелика?
Цілеспрямовано, я не знаю, як можливо у когось виходить, у нас так точно жодного разу не виходило. Тобто сюжети, вони приходять тоді, коли їх якраз не очікуєш, це якісь підслухані там діалоги на дитячому майданчику, там, не знаю, репліки молодшої доньки, там чи якісь цікаві фрази, яких я жодного разу не чув. От, наприклад, нещодавно вона сказала таку фразу: «Я на тебе непробаченно образилась». Ну, непробаченно таке слово, я не знаю, чи взагалі воно існує. Тепер це у нас внутрішній сімейний мемчик, ми цим використовуємо. Тому головне вміти слухати і на це звертати увагу і записувати. Я колись думав, що чим більше вільного часу, тим більше можна зробити в плані, ну, щось схожого на творчість. Ну, виявляється, це працює обернено пропорційно. Тобто, зазвичай якісь сюжети чи фрагментики приходять тоді, коли вільного часу немає. Це якось воно, схема якась, напевно, існує, але я ще не вираховував.
У вас, я так розумію, це сімейна донька також не дуже в творчій професії, але от творча особистість. Так само, як, ну, у вас, звичайно, професію не можна зовсім не творчу, да? Професія вчителя, вона має на собі якісь, але там бухгалтерська справа і письменництво.
Так.
І це все так добре у вас в тандемі вийшло в ось таку чудову збірку, яка лежить перед нами. Розкажіть, будь ласка, про неї.
До складу цієї збірки війшло дев'ять оповідань. Вони всі ніби різні, але в той же час їх об'єднують пригоди, біологія, екологія, жарти, але завжди все закінчується добре. Тому пригоди в дитячому віці вони повинні бути, але хеппі-енд щасливий обов'язково повинен бути. Тому люблю, коли все добре, тому у всіх історіях все закінчиться добре.
Це різнопланові оповідання, ну, якби, чи вони пов'язані між собою, чи це оповідання на різні теми?
Головні герої тут двоє – Катруся і Олексійко, але оповідання абсолютно на різну тематику, тобто це різні пригоди в різних умовах, за різних обставин.
Тому вони писалися протягом там п'яти-шести років, тому вони абсолютно один на одного не схожі, ну, я маю на увазі оповідання, але спільна тематика і головні герої однакові.
Для якого віку ці оповідання? Чи вони будуть цікаві і школярам меншого, молодшого віку, і старшим, і, можливо, дорослі також хочуть зануритись в таку казку?
Ну, офіційно вік вісім плюс, але враховуючи те, що вже в школі деякі і дев'яті класи діти читали, тобто ну, їм сказали, що сподобалося, і дорослі деякі читали. Тому я не скажу, що це прям вісім плюс, тобто ну, це, можливо, там мінімальний вік, але далі там уже це справа вподобань.
Книжку можна знайти в нашій бібліотеці?
Зовсім скоро вона з'явиться в нашій міській бібліотеці, а на даному етапі її можна знайти на сайті видавництва ПЕТ, це харківське видавництво.
Це в цьому видавництві вона якби і видавалася, власне.
Так, книга видавалася в видавництві ПЕТ. Наша співпраця розпочалася ще п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого минулого року. І от практично пройшов цілий рік, і тридцять першого грудня двадцять п'ятого року я отримав примірники для автора якраз під ялинку. Тому практично цілий рік тривала така співпраця.
Такий чудовий подарунок, як для письменника, так? Там є ілюстрації в книжці. Хто їх малював?
Ілюстрації – це ілюстрація видавництва. Тобто я до ілюстрації, ну, зрозуміло, що ми співпрацювали, ми обговорювали деякі елементи, але ілюстрації – це від видавництва, тобто наш лише текст.
І де ж знайти мегалодона, де він ховається? <laughs>
Ну, мегалодон – це така міфічна акула, про яку всі знають, але ніхто її не бачив. То, можливо, саме така назва збірки є, тому що зазвичай збірки, скільки я розумію, це назва якогось одного з оповідання, яка дає назву збірці. Тут жодного немає оповідання конкретно про мегалодона, хоча питання акул, там зубів акул, воно висвітлено там в багатьох, ну, в декількох, двох чи трьох оповіданнях є. Тому, коли думав, як назвати, то спочатку думав там поставити знак питання, як же його знайти, потім вирішив не ставити, нехай це буде не запитання, а ніби як інструкція до виконання. Так більше, напевно, краще буде.
Яке найулюбленіше оповідання в цій збірці для вас особисто?
Ну, я не скажу, що вони якесь менше, якесь більше. Можливо, те, яке одразу згадується, це «На крилах метеликів», тому що воно було перше. І, можливо, там ще оповідання «Брехозуб звичайний». Моя донька ще в вісімнадцятому році Його виставляла на конкурс, дитячий літературний конкурс «Перодактиль», і там отримала диплом другого ступеня в категорії одинадцять-тринадцять років в номінації «Проза дитяча». Воно таке жартівливе, смішне, і навіть тоді члени журі говорили, що хоч одразу видавай видавництво. Ну, чомусь так не склалося, після того пройшло років, там, не знаю, чотири, і лише вже потім воно потрапило, ну, вже в інше видавництво, але видавництво.
Але слова пророчі більш-менш.
Ну, напевно, так.
Над чим ви зараз працюєте? Чи збираєтеся, чи взагалі, можливо, одну збірку видали і все там до наступного натхнення? Чи все ж таки ось ця перша збірка надихає на нові?
Ну, зупинитись вже, напевно, тяжко, тобто, коли вже сюжети вони самі десь інколи чи фрагменти йдуть, то їх важко не записати, це вже було б складно, напевно, тому е, вже є і декілька оповідань для майбутньої збірки. Вони дуже схожі, в принципі, на ці, тобто сюжет, е, основа та ж сама, це біологія, там пригоди, дитячі пригоди, це той самий жанр, але, можливо, буде трішки по-іншому, можливо, буде більше біології, ну, в плані тому, що більше пізнавального акценту внести, тому що розважальний – це добре, але можна, якщо для трошки старших, можливо, трошки підсилити пізнавальний компонент. Ну, скажімо так, працюючи, працюючи в школі і викладаючи біологію, це, ну, не скажу, що легко, але й не тяжко, тому що деякі е, фрази, вони там з уст дітей звучать, і потім тільки встигай записувати. Тому, напевно, буде так.
Ви говорили, що якась ситуація навіть на уроці з дітьми може надихнути так на створення якогось оповідання. Чи можете от прям навести приклад, як це відбувається?
Звичайно, от буквально в першому семестрі в одному з класів дітям говорю, що подивіться, будь ласка, на таку сторінку, там намальована пташка. От яка її назва? Справа в тім, що ця пташка знизу підписана. Дітки чомусь дивляться і не помічають, яка ж її назва. Я ж їм кажу, ну, деякі речі наскільки очевидні. От, наприклад, якби вас запитали там, як звали батька Тараса Григоровича Шевченка, як би відповіли? Вони кажуть, ну, Григорій. Я кажу, ну, тут приблизно ситуація дуже схожа. Відповідь прямо на поверхні лежить. Так, як звати цю пташку? Вони такі говорять, Григорій. І так народилася пташка Григорій. Ну, її ще немає в жодному з оповідань, але десь вона обов'язково з'явиться.
Будемо з нетерпінням чекати, чекати нових оповідань, будемо чекати, поки книга з'явиться в бібліотеці. Сподіваємось, що жителі Горішніх Плавнів будуть замовляти вашу книгу і мати її в домашній бібліотеці. Ну і будемо чекати виходу нових збірок. Нагадаю слухачам та глядачам, що ми спілкувалися з письменником Валерієм Калашником. Дякую, що завітали, і чекатимемо вас з новими книгами.
Дякую за запрошення. Обов'язково прийду.